Давай, давай, давай. Молодец, правой ручкой. Умничка, молодец. Супер. Правой ручкой. Молодчинка, пошли. Пошли. Давай, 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 давай. Толкай, толкай, молодец. Правой ручкой. Правой.
Жовтий. Бистріше. Зелений. Два смайлика. Де смайлики? Ні, забери. Де смайлики? Поставила два смайлика. І метелик.
Носик. Ще раз вдих носиком. Вдих носиком. Вдих носиком. Вдих носиком. Хто дує?
Я дую.
Молодець. Ще разок вдих носиком. Ще раз. Останній раз. Красотка. Хто дує?
Я дую.
Молодець. Віка, подивись. Круг. Трикутник. Круг. Трикутник. Що покладу? Подивись спочатку, Віка. Круг, трикутник. Що покладу, дивишся уважно? Дивимось спочатку, Віка. Круг, трикутник. Що покладу?
Ху.
Клади. Дивишся, Віка, пальчиком круг, трикутник. Круг, що покладу далі, Віка?
Клади. Дивимось уважно. Круг, трикутник, круг, трикутник.
Н. К.
Що покладу сюди, дивишся, Віка? Подивись спочатку, Віка. Круг, трикутник, круг, трикутник.
Н. К. Н.
Що покладу? Подивись спочатку, Віка. Круг, трикутник, круг, трикутник.
Н. К. Н.
Що кладу сюди, Віка?
Н. Х.
Клади. Останній раз круг, трикутник, круг, трикутник, круг.
Н.
Що сюди покладу? Хто зробив? Кажи.
Я.
Молодець. Це.
Со. Па. Ка. Ис. Масло.
Молодець. Це.
Баба. Лис.
Н.
Несе. Нана.
Ба.
Та.
Ба. Ба.
Ба. На.
На.
Ни.
Бана.
Бана.
Ба.
Да.
Ба.
Ба. Да.
Н.
На. На.
Ни.
Ни.
Ба.
Баба.
На.
На.
Ни.
И.
Віка, кажи, хто це? Це.
Ту. Ча. Ча. Привет. Буду.
Молодець, як гарно в тебе виходить. Називай це.
Дадусь. Несе. Байса.
Валі.
А.
Валі. Поплескай, похлопай. Кажи ді.
Це. Дадусь. Несе. Байса.
Валі.
Байса.
Валізу.
Су.
Дідусь.
Дадусь. Несе. Байса.
Валіз.
Байсу.